Що робив я по комбо? Він же, в принципі, в мене був на фініші. Заїхав я на яму, бачу на задній частині, тут де кріплення запаски мало би бути, є незначні очажки такі, проступила трішки корозія. Ну, знизу, з днища я маю на увазі, проступила. Що пан Степан зробив? Пан Степан заїхав на піскоструйну очистку, до речі, яка обійшлася немало. Ну, але така вартість робіт. 3000 гривень мені попіскоструїли ззаду всі абсолютно ці моменти, які де була корозія. І 2500 я заплатив за фарбу і за ґрунт. Що ми робили? Значить, тут нанесли кислотний ґрунт і пофарбували фарбою. Для чого? Для того, щоб автомобіль більше ніколи не покрився, ну, в крайньому випадку найближчих багато років не покрився там жодним чином корозією. Тому що корозія – це, самі розумієте, найгірший ворог будь-якого автомобіля. Ну і зараз Опельок вже готовий до зустрічі з вами. Зараз покажу його трішки детально. Автомобіль в класному стані, з оригінальним класним пробігом. 143 тисячі кілометрів. Зараз у нас сніг, правда, йде такий, не знаю, як вдасться чи не вдасться гарно показати. Ну, але що зможу, то покажу і розповім. 1,4 бензин, оригінальний пасажир. В комплектації є курсова стабілізація. Це досить дивна річ для такого автомобіля. Є курсова стабілізація, АБС-ка, кондиціонер, два електросклопідйомники, от ви можете бачити, на дві сторони двері, полка, шторка в багажнику, все присутньо. Є другий комплект резини, на ньому стоїть хороша зимова резина. По факту ви берете готове рішення, олива в ньому замінена, по ходовій ми теж передивились. Зараз в даний момент вкладень він по ходовій не потребує. Якби готове рішення для тих, хто хоче собі придбати автомобіль і кататися. Зараз покажу зовні і покажу вам днище, яке вже зараз стало. Там частинка, не все, там тільки частинка отут, де кріплення запаски. Отак ми готуємо машини. Міняємо оливи, робимо піскоструй, робимо все на совість, так щоб будь-який дядько, який придбає, через пару років зателефонував і сказав: Степан, я від'їздив 5 років, давай мені щось нове прижени. Тому так, з нюансів, оця фігня фарбована, оця частина і задня кришка фарбована. Гляньте, як вийшло днище. Бачите? Все відпіскоструїлось. Нанісся кислотний ґрунт. Ну, це не все днище, це ця частина, де запаска, бо тут далі воно як нове все. Нанісся кислотний ґрунт і автомобільчик вийшов отакий красивий. Значить, ціна, давайте так, 2009 рік, 1,4 бензин, це цепний двигунчик.
Простий досить, до речі. І економічний. Я от помітив, що 10 літрів ми заправили, я ще їх не можу виїздити. По економії палива класний. Олива, фільтри замінено, 143 тисячі зараз пробіг. Так виглядає під капотом. Сам він шепоче зараз, бачите, майже не чути, як він працює. Ідеально працює під капотом, корозії машини немає. Білий колір, на дві сторони двері. Дуже багато місця позаду, дуже класна трансформація, класно ховається сидіння. Тут просто вагон місця. Гриби, риболовля. Ну, звичайно, не в якийсь там жорсткий ліс, можна ще проставочки вкинути на нього. Диски, гальма, все добре, стояночний тормоз тримає, полка, шторка тут в багажнику присутня, є комплект резини на літо. Вона зимова, але я вважаю, що ви її собі літом доїздите, тому що тут чомусь два комплекти зимової. На ній стоїть зимова, або я докупляв зимову, я точно не пам'ятаю. Зимова тут на дисках і зимова там, шторка є, як ви бачите. Тобто це автомобіль в варіанті такому. Для дядька в село, в гарному стані сіли і колбасите. Цікаво, наберіть по телефону. Ціна 6500, ми відносимося до своєї роботи по совісті, тобто все зроблено, все відпіскоструєно. Зараз ви приїдете, знизу піднімете, буде гарна нова машинка. Ні до чого буде тут доколупатися. 6500, доставка будь-який регіон України, можемо поставити газ, можемо зробити будь-яке ТО під вас, але зараз тут не треба нічого робити, тому що олива, фільтри тут замінені. А двигун цепний, туди лізти теж не потрібно. Всім гарного настрою, приїжджайте купувати. Телефон в описі до відео, доєднайтесь в Viber групу, там побачите детальні фото цього автомобіля. Далі, дивіться, приїхав ще меганчик. Ціна тут буде дуже класна. Ціна буде, дивіться, це третій Меган, з 1,6 бензин, 170 пробігу, непогана комплектація. Ціна цього автомобіля буде 6600 доларів. Це готовий, сполірований, з ковриками. Коврики, до речі, в комбо зараз лежать, я новенький придбав. Готовий, сполірований, помитий, почищений, готовий фактично до зустрічі з вами. Ну, а ви можете там замовити вже собі там ТО, газ і все, що вам потрібно, дозамовити. 6600. Класна ціна за такий пробіг. Фарбовано арка ось тут, отака частина. Отут є шпаклівка на цій частині арки тернута була. І, по-моєму, косметика на оцій дверці. І все. Більше нічого не фарбовано. В комплектації є легкосплавні диски, датчик світла, сенсор дощу, 4 електроскло підйомники, туманки. Ну, ніби так. Клімат-контроль, це все є. Диски, колодки, це все на місці, легкосплавні диски. Кому цікаво, наберіть по телефону 6600. Далі мирівка буде готова. Тут, дивіться, на дверці вм'ятина залишилось викатати. Ми вже пофарбували все. Викатується вм'ятина на дверці, ще десь тут одна-дві є. Робиться хімчистка, і машинка теж буде готова до зустрічі з вами. Тут теж буде ціна до 6 тисяч. Зробимо ціну.
1,8, 9 рік, на класній комплектації, легкосплавні диски, клімат-контроль присутній, задній парктрон присутній. Ну, класна машинка теж. Кому цікаво, друзі, наберете, ну зараз вона закрита. 1,8 бензин, 180 тисяч пробігу. Ціна до 6 тисяч, хто шукав щось собі до 6, дуже класний мінівенчик, зручний в користуванні. Ця Кліо Меріва. Кліо, 10 рік. 1,2 бензин, в принципі, вже якби готовий до зустрічі з новим власником. Тут теж гарна комплектація, задній парктрон, два комплекти резини, хороша зима і хороше літо на легкосплавах в багажнику, клімат-контроль, круїз-контроль, тут присутні два склопідйомники, туманки. Чекайте, курсова що є? Да, є курсова стабілізація, є вебасто автомобіля. Є бензинове вебасто, ну не знаю, плюс чи мінус, кому для риболовлі, звичайно, що плюс, будете грітися. Ціна 5700. 5700 без торгу. З фарбованого шматарки справа чи зліва. І ще якийсь один елемент, ну точно не пам'ятаю. Покажу детально, кому цікаво. Можу скинути відео, десь я знімав, показував. У мене є відео, можу скинути і показати. Отакий апаратик. 5700, два комплекти резини. Ну, в принципі, автомобіль без складень, сіли, поїхали. 2010 рік, 1,2 бензин, механіка на 5 передач, класна комплектація, це легкосплави, туманки, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, вебасто, круїз-контроль, задній парктрон. Тоновано вже по заводу, робити нічого не потрібно. Меганчик. Меган, друзі, 5600. Отак, як він зараз є, на тій резині, на якій він зараз є, 5600. Якщо хочете з легкосплавними дисками, є ще легкосплавні диски. Тому що я цю резину докупляв. Меган 2, бачите, на складі купив. Резинка з Мегана 2. Хочете з цими дисками, плюс $200, там майже нова літня резина. На цих зимових буде з ковпаками, буде ціна 5600 на віддачу. На цих буде 5800. Тобто два комплекти резини, такі як є, кабріолетик, все працює. Ціна буде 5800 на двох комплектах гуми. Приїдьте, заберіть. Тобто, ну, за ці колеса, щоб ви розуміли, я віддав майже 7 тисяч гривень, 6500. Хлопців купив. Тут в Рівному на Робітничому провулочку. Все. Оцей апаратик, я з ним теж приїхав з Києва. 11 рік, 2,4, газ, бензин. Автомобіль на повному приводі. Ну і ціна шара 9300. Дешевше просто не буває. Два комплекти резини.
202 пробігу, вся в ледах, всі лампочки LED стоять у автомобіля. Два ключі. Ну, коротше, тут хто хоче детально, можете приїхати теж оглянути. Це Outlander або Peugeot 4007, ну або Citroën C-Crosser. Це, в принципі, одна фігня. Одинакові автомобілі. Є ще такий ж самий Megane 2 Turbo, Megane 3 Turbo хетчбек. Вже тут в Україні. Можете його подивитися. Коротше, багато є машинок, зараз ще багато приїде. Цікаво, набирайте по телефону. Ціни без підготовки можемо вам віддати набагато, набагато дешевше. Хто хоче щось без підготовки, ну це вже готове, це готове, це готове. Тут не готове, але тут вже майже нічого не залишилось. Ходову я зробив, коврики купив, хімчистка зараз робиться і буде готовий. Тут залишилась вм'ятинка, хімчистка, але можемо віддати з цією вм'ятинкою і без хімчистки, і ціна буде цікавіша. Тобто ви зекономите все одно, навіть якщо ви самі зробите вм'ятину і самі зробите цьому автомобілю хімчистку. Наберіть по телефону, дізнайтесь ціну. Всім добра.